Доброго дня, любі малятка! Місяць лютий. А що ми знаємо про цей місяць? Ми знаємо, що це останній місяць зими. Тож чекаємо на зустріч весни. А зараз дізнайтесь дещо цікавого про лютий. Другий місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима. Та в неволі сонце гріти починає крадькома. Сонечко в лютому яскраво світить, але зовсім не гріє. Рослини, тварини, птахи готуються зустрічати весну. Хвилювався місяць лютий, чоб мене не люблять люди. В заметілі, в буревії я стараюсь, як умію, в полі снігом сію, сію, засіваючи надію. Сніг іде, і полю сниться, що овес, ячмінь, пшениця не померзнуть, не посохнуть, колосок до колоска в серпні сонечком нальються на добробут добрим людям. Лютий, лютий, лютовисько, ти неначе злий хлопчисько, водиш холод за собою, сперечаєшся з весною, ти стараєшся дарма, бо скінчилася зима. Іди від нас уже, іди, нам набридли холоди, ждем тепла весняного, літечка румяного. Тож ми всі чекаємо весни, чекаємо теплого, лагідного весняного сонечка. Сподобалась вам розповідь? Добре. До побачення, до нових зустрічей. Всіх цілую і обіймаю.